Сьогодні двадцять шосте квітня, День цивільного захисту. Учні Миколаївського ліцею номер шістдесят розвивають свою фізичну форму.
Перше випробування між класами А і Б старшої школи на швидкість. Хлопці дев'ятого та десятого класу змагались між собою. Вони підбігали і одягали частини одягу пожежників, так по черзі. Не дивлячись на дистанційне навчання та відсутність можливості часто займатися фізичною активністю, учні дев'ятого Б не втратили духу та подолали це випробування. Всі приклали максимум зусиль, це помітно. Учні дуже спритні і швидкі, наче олімпійські чемпіони. Наші однокласники досить непогано з цим впорались, ми ними пишаємось. Потім прийшла черга дівчат. Там теж було дуже-дуже весело. Наших красунь теж перевіряли, і вони все витримали. Дев'ятий Б – міцні горішки. Дівчата пройшли естафету на відмінно. Далі була смуга перешкод, яка складалась аж з п'яти пунктів. Спершу треба було почергово ставати на кільця, потім завдання з обручем, перешкода з тунелем, стрибком через коня та оббігання фішки. Всі наші красунчики змогли це пройти, і наша команда отримала плюс одну перемогу.
Учні дев'ятого Б отримали нагороду за перемогу у номінації «Найсильніша команда».